Пропоную цього разу розпочати з тимчасово окупованого Криму, тому що сьогодні, там буквально в п'ятій ранку, прогриміли певні вибухи в районі Євпаторії. Це місце, де неподалік розташована військова частина, також не так далеко звідти ворожий аеродром, тому певна річ, це все є законними військовими цілями. Як сказала речниця О К «Південь» пані Наталія Гуменюк, що бавовна, вона буде лише продовжувати квітнути на території тимчасово окупованого Криму. Власне, дуже добре, що у нас є спроможності діставати аж туди, бо тимчасово окупований Крим – це просто величезний військовий хаб Російської Федерації. Через Кримський міст їм е, дуже швидко вдається перекидати необхідну техніку, там солдатів, якісь підрозділи, тилове забезпечення, якісь снаряди, Б К, і ось це дуже покращує, так скажімо, умови для них, тому що рівень логістики, він все-таки який не який, але зберігається, і час підвозу Б К він не такий довгий, як міг би, в принципі, бути. Тому принципово важливо зробити так, щоб Кримський міст не функціонував. Тоді фактично всі ті підрозділи Російської Федерації, які знаходяться на території тимчасово окупованого півострова, вони будуть в дуже незручному становищі, а разом з ними і всі підрозділи Російської Федерації, які знаходяться на півдні нашої держави. Умовно, якщо е, вдасться перекрити ось цю лінію постачання, а вже неодноразово і наші військовослужбовці, і Наталія Гуменюк говорила, і президент говорив про те, що ось е, Кримський міст – це незаконна побудова, і бути там на мапі її, в принципі, немає, тому що Російська Федерація зробила це, порушуючи всі закони і правила. Ми це розуміємо, вже не один раз таке було, але тим не менш. Це питання принципове, як і з політичної точки зору, так і з військової особливо. Тому, найімовірніше, якихось повідомлень їх буде дедалі більше. Питання тимчасово Кримського мосту, який з'єднує тимчасово окупований півострів Крим і територію Російської Федерації, це радше питання часу або питання наших спроможностей, тому що атаки там надводними дронами вони вже були, але, наскільки я пам'ятаю, правильно до ракетних атак ще справа не доходила. Не тікаючи далеко, переходимо до півдня нашої держави, район Роботиного, де тривають наразі бойові дії, і наші сили мають певні успіхи на цій ділянці. Вони невеликі, незначні, це не просування на кілька кілометрів, бо величезна кількість фортифікаційних споруд і окопів зосереджена на цій ділянці з боку ворога, тому в таких умовах просуватися дуже важко. При цьому всьому росіяни постійно перекидують сюди резерви. Ви можете бачити кількість просто умовних позначок довкола цих позицій, їх величезна кількість, і що Вербове, що Новопрокопівку, ну, росіяни просто так здавати не будуть. І важкими боями дається деокупація нашої території. І ось такий прорив вглиб ворога на одній ділянці, він може бути загрозливим насправді завжди. Причому, бо в таких умовах ворог може спробувати просто зрізати виступи наших воїнів і фактично взяти підрозділи у кільце. Це в такій собі теорії, але дивлячись на карту, ми розуміємо, що якщо, от, наприклад, наші сили вони зможуть просунутися до Пшеничного, це вже за лінією оборони противника на цій ділянці, ми можемо чудово це бачити на мапі, то тоді ось ця відстань, нехай від Новоданилівки до Пшеничного, яка складає аж п'ятнадцять кілометрів, це досить багато, і є ризик того, щоб вороги не змогли замкнути, зосередити свої сили на ось цій ділянці, яку ви бачите на своїй мапі. Певні у тому, що Генштаб чудово розуміє ситуацію і прекрасно вони будують ідею операцій і їхнього проведення. Це теж дуже важливо, але от у військовій практиці такі думки, вони все одно присутні. Тому бойова робота наших підрозділів, вона продовжується, і якщо вдасться таки вийти десь до Очеретуватого, власне, десь до Андріївського, то тоді просування, рух наших сил може значно пришвидшитися, бо далі оперативний простір і набагато легше буде просуватися. Попереду там лише невеликі селища, фактична відсутність або мінімізація мінних полів на тих ділянках, і все не настільки рясно і інтенсивно, як зараз от на околицях Роботиного, там у напрямку Вербового і тому подібне. Тому час, мабуть, грає зараз на руку саме Російській Федерації. Якщо не вдасться це зробити там до погіршення погоди, то тоді все ще може уповільнитися, але не зупиниться, як казав голова ГУР пан Буданов, що контрнаступ він триватиме, безумовно, навіть у важких умовах, радше без використання важкої техніки, тому що її застосування воно може бути досить таки складним. Переходимо далі по лінії фронту. Щодо Вугледару, то особливих змін немає. Триває позиційна боротьба та артилерійські обстріли. А ось в районі Мар'їнки росіяни, вони дуже намагалися йти в штурм, намагалися десь відтіснити наші сили, посунути їх, але їм це не вдалося зробити. Утім, ситуація загострюється і збільшується кількість обстрілів, бо аналогічною вона є і довкола Авдіївки, де ворог з Крутої Балки, з Кам'янки, ми бачимо, намагався атакувати і також проводити певні наступальні дії з району Каштанового в напрямку самого міста. Авдіївка постраждала дуже сильно від артилерійських обстрілів, постійно міномети, танки, все це гатить по українському місту, на жаль, превеликий. Попри те, там залишається близько півтори тисячі цивільного населення, які досі перебувають у своєму рідному місті, і постійно вони там мешкають увесь цей час фактично. Щодо військових, то оборона продовжується. Ми бачимо, що в районі Опитного наші сили продовжують закріплюватися на позиціях, десь розширювати зону свого контролю, що теж, в принципі, дуже важливо, але водночас Російська Федерація не хоче допустити прориву наших сил і до Донецького аеропорту, бо тут три кілометри, я нагадаю, трошки більше, три з половиною. Але тим не менш, концентрують, підтягують резерви і намагаються зашкодити просуванню наших сил. Утім, бойова робота, вона продовжується. Щодо Бахмутського напрямку, наші сили, це ми бачимо і на карті, частково чи повністю змогли зайти вже і в Кліщіївку, і в Андріївку. Щодо Курдюмівки поки е, важче трохи, але тим не менш. Можливо, десь проводиться дорозвідка, зачистка позицій, може десь ворог займає ще якісь крайні хати на цій ділянці фронту, але внесуть вони чималі втрати, насправді, постійно підтягують резерви, і якщо так звана елітна десантура Російської Федерації була змушена відійти трохи в тил, щоб поповнити свої резерви і докомплектувати підрозділи, то на їхнє місце перекинули е, фактично деякі новостворені е, батальйони, е, перекидали трохи групи із інших напрямків, і зараз вони там працюють. Перед ними найімовірніше поставили таке завдання, як будь-якою ціною повернути ці позиції, які були ними ж втрачені, і наші військовослужбовці просто вибили їх звідти і змусили відходити, бо створили справжнє пекло на українській землі для російських загарбників. Але тим не менш, наскільки їм це вдасться зробити, це ми можемо побачити лише з часом. Так само продовжується робота наших сил і з північного флангу. В районі Берхівки там були хороші влучання і в польові склади з Б К, і непогано працювала наша артилерія, але водночас з'являлися повідомлення про те, що наші сили, вони рухалися і в сторону Соледара на цій ділянці, тому намагалися якось контратакувати. Поки що бачимо, що на мапі без особливих змін, але бойова робота, вона продовжується. Бачимо, яку кількість окопів вдалося їм вирити і на цій ділянці. Фактично тягнуться вони На десятки кілометрів на цій ділянці. І от Попасна, ми її ми бачимо на мапі, вона дуже непогано прикрита саме фортифікаційними спорудами Російської Федерації. Тому ем, легко не буде, війна продовжується, і вона не закінчиться за тиждень, за два, це сто відсотків, враховуючи ту кількість ресурсів, яку і Російська Федерація у тому числі покладає на продовження цієї війни. Певна річ, визнавати поразку вони не хочуть абсолютно ніяк, тому все, що залишається, це запастися терпінням, готуватися, допомагати Збройним силам України донатами, хто скільки може, це дуже важливо. Власне, стовідсотково буде відбуватися іще там мобілізаційні хвилі, тому що нам теж потрібно поповнювати наш резерв, бо на кону це і територія нашої держави, власне, на якій знаходиться ворог.